Не забувай шевченка слів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Тарас Шевченко Іван Підкова було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу і волю. Минулося, осталися могили на полі, Високі ті могили, чорніють, як гори. Та про волю нишком полі з вітрами говорять. Свідок славить дівчини, з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, Журбавшинку-медгорілку мед горілку повставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине, чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ануте, хлоп'ята, на байдаки! море грає, ходім погуляти!» Висипали запорожці, лиман, човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам. Того тільки й треба, пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, похожає взож байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де тобуть роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали, нехай ворог гине, не в синопу отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо у гості. Добре батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку знову закипіло синє море. Вздовж байдака. Знову похожає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.